Вітаю вас! Продовжуємо працювати із задачами з розділу «Електричне поле». Сьогодні пропоную вашій увазі розв'язати наступну задачу. Згідно з початковими уявленнями Нільса Бора, електрон в атомі водню рухається по коловій орбіті. Визначити швидкість руху електрона, якщо радіус його орбіти 0,5 на 10 у мінус 8 степені сантиметрів. Скорочений запис умови задачі. Модуль заряду електрона 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулона, заряд ядра водня 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулон. Нам потрібна маса електрона 9,1 на 10 у мінус 31 степені кілограма. Радіус орбіти, по якій рухається електрон, 0,5 на 10 у мінус 8 степені сантиметра, або це 5 на 10 у мінус 11 степені метра в системі СІ, і електрична стала 8,85 на 10 у мінус 12 степені фарад на метр. Потрібно визначити швидкість руху електрона по коловій орбіті. На малюнку зображено схематично в центрі це ядро знаходиться, навколо нього рухається електрон по коловій орбіті. Обираємо вісь Y, яка проходить від електрона через ядро. Зображуємо швидкість колового руху, яка в будь-якій точці дотична до траєкторії руху. Отже, на електрон, який рухається по коловій орбіті, діє електрична сила його взаємодії із ядром, яку можна визначити за наступною формулою. F дорівнює дріб у чисельнику добуток модулів зарядів, а це заряд електрона на заряд ядра, а в знаменнику 4π епсилон нульове епсилон r квадрат.
Якщо знехтувати силою гравітаційної взаємодії електрона з ядром, то запишемо для електрона другий закон Ньютона у проекції на обрану нами вісь іксів. F добуток маса електрона на прискорення. Тут прискорення дорівнює доцентровому прискоренню і дорівнює відношенню квадрата швидкості руху до радіуса кривизни. Таким чином отримаємо рівняння з лівої сторони риска дробу добуток модуля заряду електрону на Q ядра 4π епсилон епсилон нульове R квадрат дорівнює МВ квадрат поділити на R. Звідси знаходимо швидкість. V дорівнює риска дробу у чисельнику добуток модуля заряду електрона, заряд ядра у знаменнику 4 пі епсилон нульове епсилон R і ще й маса електрона. І оцей весь вираз потрібно добути із нього корінь квадратний, так як отут у нас v квадрат. Підставимо значення. 1,6 на 10 у мінус 19 помножити на 1,6 на 10 у мінус 19 поділити 4 на 3,14 на 8,85 на 10 у мінус 12 на одиничку, на 9,8, 1 десята, вибачаюсь, на 10 у мінус 31 степені маса електрона і на радіус 5 на 10 у мінус 11. І це все діло потрібно корінь квадратний обчислити.
Це буде швидше. Значить, давайте оцінимо степінь. Мінус 19, мінус 19 чисельнику мінус 38. У знаменнику мінус 12 буде мінус 26, мінус 31 буде п'ята степень і мінус 11 буде 16 степень. Корінь квадратний із 16 степені це буде 10 у восьмій степені. І коли ми виконаємо відповідні множення та ділення чисел, то в кінці отримаємо швидкість приблизно 2,25 на 10 у шостій степені метрів за секунду. Пропоную вам перевірити розрахунки. Отже, відповідно до початкових уявлень Нільса Бора, електрон в атомі водню рухається по коловій орбіті із швидкістю порядку 2,25 на 10 у шостій степені метрів за секунду. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!